А ви бачили, як, наприклад, кішка чи собака відскакує від свого зображення, котре побачила в дзеркалі чи там від меблів, відображення? Вона відскакує, вона шарахається. Навіть лев, навіть тигр відскакує від свого відображення у воді. А знаєте чому? Тому що ті істоти думають: Боже мій, куди я потрапив, в яке тіло я потрапив. Вони це усвідомлюють, що вони родилися з хвостиком. Вони були у житті попередньому людьми, багато з них були. Ми так само мали і хвостики, і перетинки на лапках, і пірячко. Колись мали. Ну, тепер ми люди. Це цінна форма життя. Її потрібно правильно використати. Тільки людська форма життя дає зрозуміння Бога, що той світ не випадковий. Прийміть це, цей світ не випадковий, він від вибуху не створився.